Значить, всіх своїх аспектів не провели відповідним чином мобілізацію. Не вистачає людей на фронті, кажуть, не вистачає зброї, ну щось мені це не дуже віриться. Більше всього ж таки я врахую, що не вистачає людей на фронті. І в зв'язку з цим росіяни це відзначили і просуваються на всіх напрямках, де нема плотної міської застройки. В полях вони зараз дуже активно діють і мають певні успіхи. Тому вони обходять Покровськ стороною, замкнуть кільце над Кураховим, величезне кільце. Ми відти будемо чекати. Потім таким чином з півдня і з заходу обійдуть Покровськ, і після того нас головний удар нанесуть із тих плацдармів, які вони вбрали в районі Куп'янська, візьмуть на правому березі річ, річки. В зв'язку з тим віти підуть на Ізюм, хоч там і готується оборона, але все рівно будуть просуватися вони з півдня більш успішно, чим з сходу. І це перш за все тому, що вони хочуть обійти конгломерацію Слов'янськ, Краматорськ, це дуже міцна така і, значить, промишлена значить, конгломерація, яка їм потрібна для того, щоб захопити її. Ми будемо здавати ці города, якщо вони, якщо будемо так воювати далі. Та безпоря... без, значить, неспроможність стабілізувати фронт нашого е, головного командування Збройних сил України, нашого політ... верховного головнокомандувача прийняти заходи, свідчить про те, що у нас особливих перспектив нема. Всі надії на те, що буде от зараз припинення вогню або і якийсь мир, навіть той, що зірвався тридцятого грудня, якщо ми пам'ятаємо, не зірвався, а перемовини зірвалися. Але на тих аспектах, які там відзначаються, що пропонували росіянам і що вони пропонують, росіяни не змінили ні на копійку свої вимоги. Таким чином вони далі будуть сунути, тому що в них є успіх на фронті.
Пане Іване, якраз в контексті
І нам рахувати, і нам рахувати якісь там, вибачте, я закінчу, і нам рахувати будь-якісь там успішні дії або ейфорію, що от ми у двадцять п'ятому році отут все зробимо і так далі, не дуже це можливо.
Угу.
Тому треба нам напрягатися, нашому народові, треба не бити і забирати людей, тих, яких Т Ц К до армії призиває або вилавлює навіть серед небажаючих, а треба йти в Збройні сили всім від вісімнадцяти до, до сімдесяти і старших, хто здатний носити зброю в руках. Всіх повинні призивати, мобілізувати для того, щоб створювати відповідні, значить, навіть піхотні підрозділи, які будуть зариватися в землю і тримати ворога. Тому що ворог зараз використовує невеличкими тактичними групами всі прогалини між нашими оборонними бойовими порядками і таким чином, виходячи у фланг і в тил, примушує нас відступати і відступати.